Бажаю здоров'я гостям та підписникам мого каналу. Наразі я хочу представити більш детальну інформацію про такі навушники фірми Sony модель D R S сто. Є коротке відео на моєму каналі про заміну на них амбашур, велюрових амбашур. Наразі я хочу розказати більш детально, коли вони були зроблені та як звучать. Точної інформації я про них не знайшов, хоча шукав такі джерелах і в міжнародних сайтах. Знайшов тільки це, що вони асоціюються з кінця вісімдесятих років. Під назвою Будохан випускались касетний плеєр модель W M D D сто, яка вважалась одним із кращих касетних плеєрів Sony. А все тому, що була першою, якому було застосовано динамічне посилення басів Дол. Якраз під цей касетний плеєр і була розроблена модель цих навушників D R S сто. Сама назва Будохан проходить від слова Будокан, що переводить означає зал бойових мистецтв. І ця назва була використана в рекламних матеріалах Sony, щоб підкреслити потужний концертний, концертне звучання. До речі, є така відома спортивна сцена в місті Токіо. Отже, слово Будохан означає конкретну модель вінтажних аудіопристроїв Sony, яка пропонувала звук концертної зали, тобто касетний плеєр та навушники до них. По поводу звучання. Ці навушники вибагливі до якості поданої в ньому матеріалу, тобто не чутливі до якості звуку. Такий формат, як ем пе три, сто двадцять вісім або навіть триста двадцять кілобіт, все одно чути бруд, заплямованість та зжатість формату. По меншій мірі їм треба формат FLAC або навіть сі ді. І що саме головне, з гарним підсилювачем. На обичних ем пе три плеєрах, телефонах Його краще не використовувати, тому що для слухання музики на таких носіях треба, треба інші навушники. Ну, так як формат ем пе три більш розповсюджений, слухав я на ньому і слухав на підсилювачі Amphitone сімдесят п'ять U двісті два S або Kenwood K A шістсот шістдесят. Найкраще вони зазвучали при прослуховуванні Онука, різні альбоми та Yellow. Звучання було плотним, чудовою деталізацією низьких, особливо від шістдесяти до двохсот герц, там якраз весь жирок смальчик видавав, та середніх частот. Вони були деталізовані з гарною структурою та деталізацією. Ультранизькі нижче п'ятдесяти герц вони теж є, їх небагато, але їх все одно чути. Дуже чути на е, тих композиціях, де ці низькі частоти преобладають та не завуалюються ніякими іншими. Тобто як ото подача для плотності звуку. Їх, можливо, не так багато, як, наприклад, в Sennheiser п'ятисотих моделі або Bardinal дев'ятсот дев'яносто, але їх чуто, і я можу сказати, що їх доволі хватає. До стилю музики вони не вибагливі, але більше під електронку, рок, добре проковтують і тяжку музику, але не дуже під симфонічний оркестр. Все-таки під симфонію треба трішки інші. Так вони і грають, так все чудово, але для більш симфонічної музики треба, щоб було виражено більше висока середина та верха. Високі тут самодостатні, вони не вилазять із звукової картини та не ріжуть палітри лишнім звучанням. Тобто їх вони є, їх достатньо, але їх небагато хто любить такі, щоб аж дзвонки були, щоб додавали вони повітря, там звучали, з дребезжанням таким. Ні, вони є, але їх самодостатньо, так сказати. Особливо це добре чути на піснях Pink Floyd, типа Time, Money та інші. Також я їх пробував до підсилювача D-класу, тобто зараз які роблять китайські на лампових основах, там типа Фосі, Док або там ще щось інше. Так, вони грають, але все-таки вони полюбляють підсилювачі класа А Б. Там вони розкриваються більш потужно, більш розкритіше, з гарною сценою, глибиною та добре сконцентрованою деталізацією. Навушники, я би сказав, що вони важкі. Тут пластмасовий корпус, але чудово сидять на голові. Добре ізолюють ці амбушюри від посторонніх звуків. Так, не зовсім їх закривають, але ізолюють добре. Лишнього е, шума попадає небагато. До речі, ця модель закритого типу. Ну і зроблю такий висновок, що ці навушники створені, щоб насолоджуватись музикою високої якості при апаратурі такої же якості. Тобто, якщо ви хочете слухати через ламповий підсилювач, через підсилювачі, ну там порядка не нижче п'ятисот доларів беушний, тобто вінтажна або ще що, ну, тобто підсилювачі не нижче середнього класу. Ці навушники для вас. Видає гарне, об'ємне, плотне звучання. Тому, якщо хтось буде бачити їх продаватися в доброму стані, я бачив, що на eBay вони продаються від двадцяти баксів. Якщо ви їх знайдете десь при такому ціні, не зволікайте, купуйте. Вони переплюнуть навіть Beyerdynamic дев'ятсот дев'яносто, які в мене були. Звичайно, у кожного свій слух, кожен як слуха. Але тут добра деталізація та добра подача музикальної інформації. Дякую за увагу. А, ще скажу то, що запчастини наразі можна купити любі. Ну, я веду амбушюр та оголов'я. Тут головне, щоб не було потріскана пластмаса та, та не побита. Тому дякую за увагу.
Підписуйтесь на мій канал, буде багато що інформації, яка в мене буде, я обов'язково з вами поділюся. Всім бажаю добра.